Хочемо розповісти вам про українського виробника сільгосптехніки компанію ГлобалАгро. Зараз комерційний директор Дмитро більш детально розповість нам про компанію.
Історія підприємства нашого почалася ще з дві тисячі дванадцятого року. Тоді це було маленьке підприємство, яке починало виготовляти фронтальні навантажувачі. Зараз уже модернізація, декілька років іде, вже з'явилися декілька моделей. Ну і також ми додали до своєї техніки це причепи тракторні. Це причіп тракторний самоскидний два П Т С чотири. Предназначений він як для вивозу битових відходів, так і для перевозки сипучих матеріалів, таких як пісок, зерно. Загальна вантажопідйомність даного причепу – це чотири з половиною тонни. Виконується він в різних модифікаціях і комплектаціях в залежності від замовника. Це може бути комплектація загального призначення, це може бути комплектація зерновоз, може бути з додатковим рядом борту, може бути один ряд борту. Також борти можуть бути з суцільного металевого, вони можуть бути сітки або комбіновані. Ен Те Ес п'ять. Це герметичний причіп, який використовується також для перевозки сипучих матеріалів і напіврідких матеріалів. Дуже часто його використовують безпосередньо на фермах під гній. Зручно тим, що він не протікає і з нього до місця вивантаження і збору відходів не витікає ні по дорогам, ні по містам, де він проїжджає. Загалом більше, мабуть, ніж вісімдесят відсотків прицепів на сьогоднішній день, причепів так, тракторних, вони йдуть до комунальних установ, так, які так ми поставили в місто Херсон уже три причепа, які допомагають комунальникам наводити лад після тих подій, да, після підриву ГЕС. Також на Харківську область зараз йдуть прицепи для допомоги, да, комунальним службам. На причепах встановлювали ми, в основному резина була Алтай-шина, це була, мабуть, сама популярна шина, яка використовувалась на тракторних причепах ще з радянських часів. Але зараз прийшлося відмовитися від продукції страни-агресора. Кожен покупець звертає увагу на те, щоб на будь-якому виробі не було комплектуючих, не було матеріалів, які зроблені в странах-агресора. Коли стало питання про заміну цих матеріалів, Звичайно, почали пошуки на території України компаній, які зможуть поставити нам аналогічні шини, це дев'ять два нуль шістнадцять в даному випадку. Ми звернули увагу на компанію Landmann, яка запропонувала, яка дала всі можливості для того, щоб приїхати, подивитися, провести якісь випробування по цій резині. Ми встановили ці шини на нові причепи, але перед тим, як встановлювати і віддавати готову продукцію, звичайно, провели випробування, звичайно, насипали якийсь мусор, якийсь пісочок і катали тут по двору, дивилися, як вона себе зарекомендує. Фронтальний навантажувач Олімп дві тисячі. Це фронтальний навантажувач, який використовується на тракторах, як вітчизняного, так і імпортного виробництва. Навісне обладнання у нас на сьогоднішній день це ковші різного об'єму від нуль цілих шість десятих метра кубічних до півтора метра кубічного, який ви можете зараз бачити. Також є гаки для мішків Big Bag, це є палетні вила, це є захвати для бревен, також є різноманітні гідрофіковані захвати для тюків, челюсні ковши, ковши з захватом для сілоса, є вила гідрофіковані. З цим всім асортиментом можна ознайомитися на нашому сайті, на наших сторінках у соціальних мережах. І ще одна модель фронтального навантажувача – це універсал півтори тисячі. Загальна вантажопідйомність у нього півтори тонни, робоча висота чотири і два метра. Також комплектується навісним обладнанням в залежності від побажань замовника. Ми були в місті Оріхів, наше підприємство е, процвітало, скажімо так, поки не прийшли наші вороги, да, на нашу землю. Зараз, на жаль, прийшлося нам вже майже як два роки виїхати звідти. Е, ну, кое-що з обладнання нам вдалося спасти, вивезли. Зараз на е, території даній, якої ми знаходимося, поступово облаштовуємо місця для робочих наших, поступово відновлюємо роботу, намагаємося вийти, ну, хоча б наполовину того рівня, який у нас був до війни. Нас життя до цього не готувало нікого, і ніхто не знав, як правильно е, вчинити в той чи іншій ситуації. Тому ми всі роз'їжджався, хто куди мог. Багато хто виїхав за кордон, багато хто уїхав також, да, на Західну Україну, багато хто залишився навіть і по сей момент залишаються в Оріхові, так, у своїх домах. Е, ну, Е, Частина хлопців з нами тут працюють. Той кістяк, який необхідний для того, щоб виконувати якісь роботи, е, ми зберегли. Зараз вони всі тут знаходяться з нами. Все одно ми маємо надію, що скоро повернемося додому. Ми цією мрією живемо, ми цією надією живемо, що все ж таки нам вдасться повернутися на наші власні території, на наші власні помешкання, і ми будемо проводити роботу вже з відновлення.